Всім привіт! Ось хочу показати. Вирішив сьогодні покоптити рибки трошки. Друг дав риби, вирішив закопчу її. Ось стоїть уже хвилин десять, ледве розпалив костер, так як ну, сирувате все. Сирувате, як не крутить, сирувате. Зараз побачимо, що там за рибка у нас. Ой, красота! У нас лящ сьогодні в собственному соку <laughs> домашній. Зробив таку коптілочку я, обичний бачок. Тут закручені шурупи по боках для того, щоб сітку ставити всередину, так як сьогодні риба у нас велика, тобто то сітка знімається. Дві проволоки ось ставив, на гачки надів, все, на низ насипав е- цієї тирси із, як вона називається, з вільхи, о, з вільхи, або кому ольха, кому вільха. Накрив, ось такий димоходчик зробив, трубочка така. І воно собі там коптиться, димок виходить помаленьку і рибка коптиться. Це хвилин з тридцять і буде готово. Потім, друзі, включу вам, покажу, який ітог нашого, нашого копчення сьогоднішній, так як сьогодні шосте січня, святвечір буде. Хочу на вечір, щоб і рибка була у нас.